Зона відчуження, село Замошня неподалік Чорнобиля. Цей храм – єдина будова, що залишилася від жіночого монастиря старовірів, які здавна селилися на древлянській землі. Церква на честь Казанської ікони Божої Матері була зведена і освячена у 1894 році. Довкола храму стояло 35 келій, в яких проживали 60 черниць та інокинь. Та недовго їм довелося тут молитися, бо у 1929-му монастир закрили, а храм розорили. Можливо, у наш час і повернули би ці приміщення монахам. Та от біда, чорнобильська трагедія залишила в руїнах не лише храми, а й цілі села. Замошня після вибуху на станції потрапила до так званої зони відчуження, і храм, покинутий на призволяще, занепав. Місцеві кажуть, десь невдовзі після аварії у церкву влучила блискавка, споруда згоріла. Сьогодні Свято-Іллінська громада Української православної церкви з Чорнобиля, узявши її під опіку, хоче відродити святиню. На храмове свято, в день вшанування Казанської ікони Божої Матері, тут уже 9 років поспіль правиться молебень. А цієї осені на руїнах звершували божественну літургію.
Так, це вірно, руїни. Ну і як ми побачимо на Чорнобиль, Чорнобиль теж лежить в руїнах. І треба всім миром цей Чорнобиль відроджувати. І по благословенню блаженнішого митрополита ця земля буде відроджуватись, тому що, знаєте, кожній людині повинно це душевне тепло. І ви знаєте, дуже радісно, дуже на душі, як то кажуть, хоч і погода така, як то кажуть, і дощ зранку йшов, і вітряно, але на душі тепло, на душі світло, тому що ми знаємо, що Господь зглянеться, Господь обов'язково дасть нам цю підсказку, цю можливість відродити цю землю.
До речі, на переконання чорнобильців, земля у Замошні не така уже й забруднена. В усякому разі, це підтверджують дозиметри. Тоді, після аварії, усіх виселяли огульно. Ентузіасти, які взялися за відродження Казанського храму, сподіваються, що до святого і намоленого місця повернуться селяни.